Чому так важко піти від аб'юзера, вийти із стосунків з ним? Вам здається, що головою ви все розумієте, але знайти сили піти, покинути його немає. Сьогодні я вам розкажу причини цього стану людини і трошечки е, спрямую вас щодо роботи із цими станами. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, індивідуальним психологом, сімейним психологом, а також я допомагаю людям, які мають психосоматичні розлади. Особисто в моїй практиці дуже часто я стикалася з такими запитами від моїх клієнток, які казали мені: я головою розумію, що майбутнього в таких стосунках немає, що я повинна піти від нього, але куди? В мене немає окремого житла, я повністю залежу від нього фінансово, в мене є діти, і, може, це дуже було б несправедливо залишати їх без батька, навіть такого, навіть нарциса, психопата, аб'юзера, але ж все одно це рідний батько. Як же діти будуть жити у картині, в якій немає батьківської фігури, це неповна сім'я, це неповноцінність для дитини. Але я вважаю, що жінка таким чином дітьми трохи таки виправдовує свою неспроможність покинути ці стосунки. А, і тут, <clears throat> ну, діти приходять на допомогу, да? І дуже часто буває таке, що дитина починає хворіти і нібито а, обслуговує цією хворобою потребу матері не йти, да? Не йти, бо страшно, не йти, бо безпомічність, не йти, бо нікуди, не йти, бо немає грошей. І тоді жінка обирає не покидати ці стосунки, а покинути саму себе, зрадити своїм почуттям, своїй потребі, своєму внутрішньому голосу, своїй волі. І я б хотіла сьогодні наголосити на, більше на причинах того, чому це так, тому що якщо ви будете розуміти причини свого стану, отакої тотальної залежності, то тоді ви можете щось робити із цим станом.
Особисто я перебувала в таких стосунках більшу частину свого дорослого життя і витратила дуже багато часу на те, щоб пропрацювати оцей стан залежності. Да? Причина цієї залежності, як ви вже знаєте, ви вже в мене всі, ну, такі психологізовані, да? Такі, аудиторія в мене дуже така просунута в цьому, в цій темі, то ви знаєте, що це пов'язано із залежністю. Але е, залежність – це взагалі нормальний стан людини, бо людина народжується у залежності від матері. Е, і людина – це той вид, е, е, який найдовше знаходиться в залежності від своїх батьків. І якщо ми бачимо, тваринки покидають своїх батьків, свою маму, там через, наприклад, кішечки можуть вже вижити через два місяці, а кульонок, наприклад, взагалі тільки народився і він покидає у перший день свого життя свою матір, а людина, вона перебуває у залежності в кращому випадку вісімнадцять років від батьків, а в гіршому випадку все своє життя. І якщо людина має травми у своєму розвитку до вісімнадцяти років, оце і спричиняє той стан, із-за якого ви не можете, з приводу якого ви не можете покинути стосунки зі своїм чоловіком-аб'юзером. Але ж ви ж вже доросла людина, да? У вас є досвід дорослості. І деякі жінки навіть мають фінансову подушку безпеки, працюють і можуть утримувати фінансово себе і своїх дітей, але піти взагалі від такого чоловіка не можуть. І от я дивлюся, як воно в терапії складається у таких клієнток. Вона тільки-тільки наближається до того, щоб покинути свого чоловіка, піти кудись, навіть там, я не знаю, звернутися за, за допомогою е, до друзів, я не знаю, там, ну, щось, якийсь крок зробити. Да? Або якщо чоловік проживає на її території, вона, ну, намагається його е, проженути, да, про, про, е, позбавитися, да, від проживання з ним а, під одним дахом. І така жінка на гойдалках починає гойдатися. І от я покину його, я його прожену, потім поверну, а потім я знов прожену. І так на це може жінка витратити, ну, взагалі дуже тривалий час свого життя. Вибачте, чоловіки, я кажу жінка, да, ну, бо мені так <laughs> чомусь легше казати, але це все стосується і чоловіків. Я взагалі тут співзалежності, темі аб'юзерства, насильства у сім'ї не розглядаю з точки зору гендеру, тому ви ж, ви ж мене там вибачте, будь ласка, не звинувачуйте у сексизмі, це все стосується також і вас. Просто слухайте і сприймайте це е, відносно своєї статі. От, і оці гойдалки – це неможливість, якась внутрішня така неможливість позбавитися отої емоційної залежності. Мало того, що ми можемо мати фінансову залежність, да, то ми ще і емоційно залежні від аб'юзера. І така людина, вона обирає терпіти, терпіти, жертвувати собою, своїм здоров'ям. І, як підказує досвід, згодом така людина починає дуже сильно хворіти, або діабет, або онкологія, або ще щось страшне, да? І вона, ну, взагалі стає ще більше залежною від свого партнера-психопата-аб'юзера. То чому це так? А? Тому що, от, знаєте, був такий фільм, він є, можете його подивитися, він називається «Ідеальні незнайомці». Це італійський фільм, спойлерити я не буду, але скажу трошки так, що там молоді люди грають у гру, вони всі свої смски, всі свої повідомлення на телефон зачитують у коло, сидять за столом, і от там починають виявлятися секрети, да, приватні секрети між парами, які там присутні. І одна з цих героїнь каже так, таку фразу, яка мене так дуже зачепила. Вона каже, чому люди не вміють розлучатися? У нормі люди повинні вміти розлучатися. І от чому? Тому що людина не може з залежності виокремити любов. Любов – це не просто любов до якоїсь людини. Любов у широкому сенсі цього слова – це також любов до іншої людини і любов до себе. Не буває такої любові, яка нібито гра в одні ворота. Це така любов може бути до дитини, але не до партнера. Тому це е, такий взаємообмін, обмін, у якому людина не забуває і про любов до себе. А от як одна підписниця мене записала, запитала у коментарях: Юля, а що таке взагалі любов, да, любов до себе? От як це? Бо е, в нашому суспільстві взагалі це сприймається як егоїзм. Да? Бо якщо я кажу ні, мені так не вигідно, мені так не подобається, я так не хочу, да, то це вже егоїзм, бо інша людина образилася, надула губи, замовчала, щось там вона маніпулювати почала, і все пішло шкереберть. Тому що я сказала ні, мені так не вигідно, мені так не подобається, мені так не потрібно, я так не хочу. Тому що це проєктивний стан. І тут грає велику роль проєкція дитини на матір. Тобто ви вже доросла людина, але ваша внутрішня дитина виходить на авансцену у стосунках із партнером і починає керувати вашими почуттями і вашою поведінкою. І оця залежність від партнера – то спроєктована залежність дитини від своїх батьків. Бо дитина не може жити сама без батьків, тому що вона ще не заробляє гроші, вона ще не знає, як що в цьому світі влаштовано, да? І вона, вона залежна. Ну, так природою складено, да, що дитина народжується у залежності, а потім вона починає від цієї залежності виокремлювати саме складову любові, коли вона розуміє, що є кордони особисті, коли вона розуміє, що батькам можна казати ні, стоп, і батьки будуть поважати е, право дитини на відмову робити щось на прохання батьків, і батьки не будуть тиснути на дитину. І, е, але де ви таких батьків бачили? Да? Наші батьки все роблять навпаки, тому дитина е, отримує цю дитячу травму, можна її назвати травмою залежності, і дитина не має такого досвіду, коли вона е, отримує цю істинну любов, де поважаються кордони. І вона, вона просто не знає, як любити себе. А коли у вас немає такого досвіду, от у вас немає досвіду, як ходити, наприклад, по, е, не знаю, як сказати, да, от канатохідці, да, такі вони ходять, гімнасти, акробати, да, вони так от ходять там, е, а під ногами в них прірва. Да? У вас немає такого досвіду, в мене немає такого досвіду. Я ніколи не зроблю цього і не піду, і навіть не захочу цього робити, бо я не маю цього досвіду, я не натренована на це. Тому людина завжди обирає те, в чому в неї є досвід. Людина обирає те, що їй вже відомо, те, що зручно, там, де вона знає, як рибка у воді, кожен куточок, і вона обирає цей досвід, який вона повторює. Да? Завжди в нашому житті все повторюється.
Тому що, ну, людина так, вона влаштована, що вона, як будь-яка система біологічна, вона прямує до гомеостазу. А що таке гомеостаз? Я як фізик у минулому можу сказати, що кожна система прямує до мінімуму потенційної енергії. Да? Тобто оце, що називають у психології, ми саботуємо виход із зони комфорту, ми хочемо збереження нашої енергії, нуль енергії. Ми не хочемо витрачати енергію. Так влаштована кожна біологічна система, і е, людина відрізняється від простої біологічної системи тим, що людина е, може розвивати свою усвідомленість. І через свою свідомість вона виходить із зони комфорту, вона е, прямує до розвитку, вона бажає розвитку, вона не саботує цей розвиток, і е, тому вона може це все здолати. Але як здолати? Куди спрямувати свої зусилля, щоб перебороти оцей стан залежності і пропрацювати оцю проекцію? Я скажу про це в цьому відео, але перш ніж буду продовжувати, нагадаю вам, що мені дуже цінні ваші підписки. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то я запрошую вас і е, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам подобається, а також будь-яка ваша активність під цим відео, будь-який коментар, навіть просто дякую, або наші традиційні е, жовтенькі та блакитненькі сердечки, е, кольори нашого прапору. На, це такі прекрасні кольори, на які можна взагалі медитувати. Я запрошую вас поставити, якщо ну, не хочеться нічого коментувати. Це дуже допоможе розвитку україномовного простору Ютубу з психологічним контентом. І це допоможе не тільки мені, а також допоможе і людям більше бачити гарного контенту якісного. Тож, як, куди прямуватися у роботі із цією дитячою травмою? По-перше, що вам треба усвідомити і просто тримати це весь час на е, увазі, фіксувати просто свою увагу, повертати свої болючі стани паніки, відчаю у тут і зараз і казати собі, що це проекція на мою матір або на мого тата. Да? Частіше за все це взагалі про матір, да? Бо, як кажуть психологи з досвідом, що дівчата виходять заміж за свою матір, хлопці одружуються на матерях також.
Бо не можна зменшити роль матері у перші роки життя дитини, особливо там перші три роки, там, де формується взагалі оця ця прив'язаність, да, здатність до близьких стосунків. Тому вам треба уявити собі кожен раз, коли він чи вона кричить на вас, маніпулює, аб'юзить вас, просто почати бачити, що ви дивитесь на цю людину крізь образ своєї матері. Або якщо у вас був токсичний батько, дуже токсичний, да, і зіграв деструктивну роль у вашому формуванні, то уявляєте собі отакий прямо образ, як, знаєте, прозорий такий малю, малюнок, анімаційний такий образ, і намагаєтеся уявити собі, що ви дивитесь прямо крізь цей образ. І коли ви будете так робити, це така невеличка вправа, техніка, яка допоможе вам усвідомлювати. І просто беріть і отак нібито рукою цю ширмочку так відсувайте. І починайте бачити реальну, травмовану, нездорову людину. Так, в цієї людини є влада над вами, бо ви залежна, наприклад, фінансово, або там, я не знаю, житлові проблеми, да, або е, таке ще буває, коли у людини є е, травма співзалежності, то така людина ще й бізнес може з чоловіком е, сумісний зробити і залежати ще від е, робочі стосунки увійти. Тобто контексти тоді так перемішуються, що розв'язатися дуже боляче а, і дуже важко. І людина е, на важелях ставить, чи я, чи моя воля, свобода, чи е, гроші, да, чи матеріальні блага, які мені е, стосунки з аб'юзером надають. Знаєте, в нас, в українців, з'явилося, з'явилося, ну, в зв'язку з тим, що ми перебуваємо у стані війни е, з оцими огидними тварюками, е, росіянами, у нас з'явилося багато е, таких інформації про героїчну поведінку наших воїнів. Да. І я собі кажу, коли в мене якась така залежна ситуація трапляється, ну, там, може, там не зовсім у е, особистих стосунках, да, там колись на роботі може таке бути, да, я собі уявляю, от людина знала, що вона загине. Да, я особисто кажу зараз про Мацієнка Олександра, е, якого розстріляли оці нелюди. І я собі згадую цю людину і кажу, вона не побоялася а, залишитися вірною собі, своїй гідності, навіть поставивши на важелі своє життя. А ми боїмося, от правда, ми боїмося втратити гроші, да, втратити якісь блага аб'юзера, і ми продаємо за гроші, да, свою свободу, своє життя, своє здоров'я. Для мене особисто там, в процесі формування я, я, так, я також боялася цього, я така ж, як ви, але в процесі свого розвитку я зрозуміла, що мені треба вчитися розлучатися із людьми, які токсичні, навіть якщо це близька людина, навіть якщо ця людина дає мені там багато грошей, і навіть якщо залежить мій, мій матеріальний стан від цієї людини, я обираю свою свободу. Да? Для мене просто, ну, це неможливе якесь... Уявити навіть не можу собі, щоб я свою свободу за гроші продала. Але так, такий період часу, період життя в мене був, коли я фінансово залежала від е, свого чоловіка. Але це все в минулому, і я, е, маючи цей гіркий досвід, намагаюся допомогти вам е, впоратися із цією проблемою. Просто через усвідомлення в психотерапії немає нічого, ніякого там, дива, немає якоїсь такої магічної техніки, яка б вас позбавила в один момент від співзалежності. Як кажуть в своїй книжці «Звільнення від співзалежності» автори Уайнхолди, вони кажуть, що щоб позбавитися цієї проблеми, вилікуватися від цієї проблеми, потрібно п'ять-сім років психотерапії регулярної, там раз на тиждень. Та? От вони дають надію, да? Але буває таке, що, ну, не може людина піти до психолога, пропрацювати. Тож я роблю для вас цю безкоштовну, да, інформацію, щоб ви хоча б напрямок якийсь мали. Прочитайте цю книжку, зрозумійте, які можна зробити перші кроки. Да? Це дуже така корисна книжка, в них, в них є оця, ну вона російською, я не знаю, чи переклали її на українську, «Освобождение от зависимости», автори Уайнхолди, чоловік та жінка. І ще в них є контрзалежність, така біг, бі, е, бігство від близькості, по-моєму, так називається книжка. Це про той стан, коли людина боїться близькості, навпаки, да? Тут от дуже сильно чіпляється, а тут боїться близькості. На цю тему я можу дуже багато вам розказувати, не хочу просто робити <laughs> дуже тривале відео, тому спрямовую вас просто на роботу із співзалежності, співзалежністю і зняття оцієї проекції з вашого партнера, як ви як дитина, да, ви потрапили в такі стосунки, тому що психіка ще не дозріла, психіка ще інфантильна, і це треба, як би не хотілося, треба це визнати. Да, і це ваша внутрішня дитина чіпляється за мати, все ще чіпляється за мати. І в цьому сенсі, як працює психотерапія, це, да, от ви мені кажете, а от якщо я піду, там, от що психолог буде робити зі мною, да, якщо техніки ніякі не працюють. А психолог буде реконструювати отой е, досвід, да, дитячий досвід, якого у вас немає, про який я казала, да, про, якщо ви не ходили е, над прірвою, да, і не, е, не мали цього досвіду, то ви не, не станете це робити. А от психолог у своєму кабінеті чи онлайн-кабінеті, він моделює новий досвід, який ви берете у стосунках із психологом, і ви лікуєтесь насправді об його особистість, а не об техніки якісь. І ви цей досвід берете, да, бо психолог поважає вас, бо психолог е, чує ваше ні, психолог не дозволить, е, якщо це психолог з досвідом, він не дозволить вам збудувати з ним співзалежні стосунки, бо ви будете намагатися це зробити, тому що у вас немає іншого досвіду. Але психолог дуже обережно, підтримуючи вас, да, отак як дитинку вчать ходити батьки, да, підтримуючи під лікті, він навчить вас цьому досвіду. Тому отак це працює. Да? Тому я тут е, рекомендую бажано все ж таки пропрацювати це із психологом і пройти свою власну психотерапію. Це буде велика справа для вас особисто, для вашого здоров'я, для ваших дітей також. І тому, якщо от останнє, да, останню рекомендацію дам, то що конкретно треба робити? Да? Ну, я вже сказала, там, читайте книжки, проходьте психотерапію. Але от дивіться, у вас немає своїх ресурсів, у вас немає де жити, у вас немає фінансів. Да? І такі запитання я чую і пишуть мені люди, а що мені робити? Я не можу, мені нікуди йти, що мені взяти дітей, піти, а, під мишку взяти, да, дітей, піти на вулицю просто так, боса гола. Да? Що робити? І зараз я скажу вам, що робити треба. Але нагадаю, що якщо ви ще не підписалися, підпишіться на мій канал, бо це дуже цінно не тільки для мене, а і для інших людей, які не можуть поки що знайти мій контент, корисний контент з психології на YouTube. Таким чином ми будемо розвивати е, україномовний YouTube-простір. Тому що будь-яка ваша активність дуже цінна.
І останнє, що конкретно робити? Ось у вас є аб'юзер, да? Ось є ви з вашим е, негативним досвідом, з вашими травмами, з вашими дітками, з відсутністю грошей. Що робити? Я була в такому самому становищі у першому шлюбі, в якому я перебувала десь близько шістнадцяти років. Я мала професію фізика-молекулярника, да, в якої я не працювала жодного дня. Я народила дитину і сіла домогосподарювати на цілих шістнадцять років, на п'ятнадцять. Бо е, десь е, там наприкінці шлюбу я вже почала думати, як мені піти звідси, як мені влаштувати своє окреме життя. Що я зробила і що я раджу вам? Поки ви у стосунках з... Ну, котик мій, ой, ой, розспівався як. Поки ви у стосунках із вашим аб'юзером, партнером, намагайтеся здобути якусь власну професію. Може, це професія онлайн, може, це професія офлайн. Вчіться. Треба багато вчитися, треба взагалі зрозуміти, куди, в якій професії ви можете реалізувати себе таким чином, щоб у вас були ще і фінанси. Навіть якщо ваш партнер фінансово забезпечений, ви можете використовувати його фінанси для того, щоб здобутися цієї професії. Якщо це можливо взагалі, бо бувають такі, що взагалі в чорному тілі е, тримають е, е, своє подружжя, да, і не дозволяють навіть кроку зробити е, в бік. Тому намагайтеся працювати в цьому напрямку. І я вважаю, що то найкраща психотерапія буде для вас, там перший крок в цій психотерапії, якщо ви здобудете фінансову незалежність. Це number one, те, що ви повинні зробити. Як? Ну, це вже буде залежати від е, особистої вашої ситуації. Ну, е, решта все, <laughs> решта все в інших моїх відео, бо ця тема дуже цікава і для мене, така е, пов'язана з моїм особистим досвідом. Ну, на цьому, мабуть, сьогодні вже все. Рекомендую вам також подивитися на, в моєму плейлисті «Психопати, аб'юзери, маніпулятори» новеньке відео, як говорити із, як спілкуватися із токсиками, да? Тобто з токсичними людьми. Передивіться його, його, воно також вам допоможе виграти час для того, щоб здобути якусь професію і здобути свою фінансову незалежність.